Дорогі випускники, <кліст> попереду вас цікаве життя, а воно ніколи не буває легким. Будьте готові до будь-яких випробувань. Будьте в житті чуйними, чесними, порядними людьми, людьми, потрібними іншим, Такими, яким є незабутній шкільний вальс. <кліст> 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 aitäh . Об'єднає об'єднує в школи самолети коле, и І кохана що трябва і трави навколо але всички са такі не заболени, и било встали, вторгну сале по сути, а прийде кож убие, позволяте. i